Вітаю вас, мої любі підписники! Сьогодні покажу, як я сіяла катарантуси зі свого насіння. То дивіться відео до кінця, будь ласка, буде цікаве оголошення.
Катарантус Віртуоз. сімнадцятого січня мною були замочені зернятка в марганцевому гарячому розчині. Тримала їх десь години дві-три біля гарячої батареї. Потім віджала, промила водичкою, знову віджала і присолила отакий контейнер з ґрунтом. Присолила, поставила на теплий коврик, накрила склом. Сьогодні дев'ятнадцяте січня. Ось такі вже носики, корінчики повипускали. Бачите, скільки їх багатенько. Далі буде. Сьогодні вже двадцяте січня, і дивіться, які ось хвостики у катарантуса. Бачите, як вже помітно підросли корінчики. Скоро вже будуть підніматися голівоньки. Присиплю їх агроперлітом, а потім уже, якщо будуть витягуватися, я їх притрушу ґрунтом ще трошки. Дивіться, які хороші хвостики. Як же вони тішать душу. Ростуть, хочуть жити, рости, потім квітнути. Сьогодні двадцять перше січня. Катарантуси стоять на теплому коврику. І от зараз я з них прибираю, бачите, конденсат. От тому треба часто перевертати, щоб не було загнивання рослинок. А то можна прийти в один день, е, якийсь там час, і їх уже там немає, їх чорна ніжка з'їла. Вчора підсипала м, агроперлітом. Ой, зараз стану на коліна і покажу. Ось деякі вже попіднімали голівки, а деякі ще в шльомиках. Ось, бачите, шльомик.
Тут, а деякі лежать догори ногами, ось такий, як цей. Його треба взяти зубочисточкою і занурити в земельку. Раз. І все. І витягнути. Ось такий ще є один. Його теж треба раз і занурити. Прокрутити і витягнути. Тут таких є декілька ось, що вони трошки затрималися. Хтось раніше проклюнувся, хтось пізніше, але ну, такий результат добрий. Тому завжди раджу замочувати насіння перед посівом. Марганцевий розчин дає, е, ну, як би сказати, і обеззаражує, і також допомагає, е, як сказати, ну, дає якесь калійне добриво для того, щоб рослина краще для вкорінення це добре. Як дезінфекція рослинки, так і для, для кореневої. Бачите, як курники, корінчики хорошо пішли. Кінчики, корінчики. Так ось. Десь зараз ще, ось ще один. А, їх тут два. А ну-ка, а ну-ка. Це один. Один. Та що ж ти так причепився? О, отак його раз на місце поставимо. Все, так, завтра покажу. Так разом і виростемо катарантуси. Ще один закрутився. Так, де ж він? Де ж він? Ось закрутився, вчепила я його, та що ж я його не можу навести? Зараз я його раз десь тут і поселю. О, отам він буде рости. Такі в нас діла катарантусові. Ще ось повернусь, один трошки зависокий, якби ось потягнувся, ось, ось його шльомик зняли. А він наче вже якби хоче витягнутися. І я йому, ох, трошки заглиблю його. О, другого вирвала. Також раз і заглибити його можна.
Такі шляпки. Ще, можливо, вечором підсиплю ґрунтосумішю. Але ще ось багато хто піднімається. Мені подобається, коли вони не присипані ґрунтом, а на сонці насіннячко кільчиться. Ну, якби на сонці в мене ось така лампа, і вони кільчаться, бачать яскраве світло, а потім я їх присипаю. Десь можна колись більше присипати, і може не зійти насіння, десь, е, ну, якби не зможе воно себе підняти наверх. От тому мені зручніше, особисто мені зручніше, коли я не присипаю ґрунтом. А вже потім після кільчення, вони такі всі хорошенькі, трошки погано видно ще їх. Отак сіємо. Не витримало, руки не витримують. Щось хочеться вже робити. Що ти звик щось вирощувати для себе, то важко втриматися. Ну, для катарантусів це вже, звісно, не, не рано, їм можна і пораньше, якщо є умови, так як вони, катарантус – це кімнатна рослина, як кімнатна, так і садова, то її можна і в кімнаті вирощувати за умов, що, ну, тепло і трошки досвічування. По маленьким, якщо великій рослині катарантусу можна стояти на вікні без досвічування, то отаким всходам ось то їм потрібне досвічування. Так. Такий вигляд мають мої підсипані вже катарантуси, підсипані земелькою, просіяною через дрібненьке решето, щоб не було зайвих комочків. Отак, вони вже не дуже падають. Нагадую, що це сорт Віртуоз. Він більш стійкий до прохолоди. Взагалі катарантуси, вони теплолюбиві, а от сорт Віртуоз, він більше витримує пониження температур. Тут суміш у мене. Ось такий вони мають вигляд. Чекаємо двох справжніх листочків. Далі буде.
Сьогодні двадцять сьоме січня, отак виглядає катарантус. Уже він трошки почав хилитись. Ось тут бачу, вже падати хоче. На цій стадії я його підсиплю ґрунтом. І будемо чекати, поки з'явиться друга пара листочків.
Любі мої, якщо хтось із вас ще не знайомий з цинією Профюжен, то послухайте мої спостереження. З даним сортом знайома давно. Це дуже чудова серія, яка росте як в ґрунті, так і в горщиках. Особисто я висаджувала лише в землю, але треба спробувати й другий варіант. Обов'язково спробую. Дана цинія не хворіє, витримує легку посуху, любить сонечко, в тіні витягується. Висота кущику тридцять-сорок сантиметрів. Відстань між рослинками теж повинна бути десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Кущик тримається напівколом, покритим квіточками, які вас будуть тішити все літо до пізньої осені. Цинія заслуговує уваги. Я впевнена, вона вам сподобається. А тепер увага! Оголошення! Сьогодні хочу подарувати своєму тисячному підписнику набір циній Профюжен. Чекаю скрін на Viber нуль дев'яносто шість сімдесят два шістдесят два п'ятдесят два дев'ять. Друзі, так у нас сходить сонечко. Дай Боже, щоб наше українське сонце сходило завжди. Якщо вам було корисним дане відео, ставте вподобайку, напишіть ваше побажання чи зауваження, ставте мені питання, відповім, виправлюся. До побачення!